Так, schlagen у нас перекладається як бити. А як тоді перекладається nachschlagen? Це що, бити після когось або після чогось? Nachschlagen перекладається як відшукувати, розшукувати, проводити якесь там маленьке дослідження. Тобто основна його мета – шукати щось з метою уточнення. Наприклад, ein Wort einschlagen oder ein Zitat nachschlagen, тобто розшукувати слово, розшукувати якусь цитату. Це не треба було лізти. Але до чого тут тоді взагалі nachschlagen? Чому тоді бити?
Ем,
Тут нам допоможе історія. Раніше які були книжки? У нас були такі вони залізні, або з золота, або з якихось металів. І для того, щоб відкрити книжку або відкрити якусь сторінку, нам треба було вдарити по ній, причому нормально так вдарити, для того, щоб сторінка або книжка відкрилася. Звідси і пішло воно. Зараз у нас немає таких книжок, але тим не менше значення дієслова залишилося. Не забувай, що ще більше корисної інформації ти можеш отримати в мене в хайлайтах про граматику, про лексику, там все є, треба тільки перейти та подивитися.